Анні Гамзі 11 років. Навчається у п'ятому класі загальноосвітньої школи села Чемерне, що на Рівненщині. Понеділок, 22 лютого, точно запам'ятає надовго. В цей день у школі їй зробили вакцинацію від поліомієліту.
Нічого не перевіряла, не міряла температури, нічого, понабирала в шприц. Хто був перший, вона тако кап, кап, кап і пішла. Сказала, що не можна їсти півчаса, півгодини.
Письмової згоди на вакцинацію від поліомієліту батьки школярки не давали. Підробила підпис сама ж, бо тиснули, зізнається школярка. До того ж у дівчинки був яскраво виражений герпес на губі. Та це медичного працівника школи не зупинило. Вже на вечір дівчинці стало зле.
Мене трусило в хаті вже, трусило, але температури не було. Я довго ввечері не могла заснути. До часу ночі не могла заснути.
Як виявилось, Анна не одна учениця, яку змушували підписати згоду батьків, зазначає батько ще однієї учениці.
Згода наша не була дана, в школу вже вона пішла, і вона з школи сама дзвонила, просто й говорила про те, що якби заставляють за її зробити. Ну, якби сказати, там не зовсім якби не такі негарні, або, якби сказати, для дітей звучать слова з уст старших, там, що будуть не так поводитися, чи як, що будуть, справки не будуть давати, це що було сказано. Тож для дітей вона вже сама підписувалася, дитина. Ну, тобто з моєї згоди, але вона сама підписувалася в школі.
Директора в той день на робочому місці не було, мовляв, була на колегії відділу освіти. Тому про ситуацію дізналася лише на наступний день.
Не знаю, що це трапилося. Справа в тому, що в той день була колегія відділу освіти. Я о 8 годині автобусом поїхала на колегію відділу освіти. Приїхала я в час півдругої, автобус приходить сюди, і в той день якраз у мене був день народження. І я побула до 3 години і пішла додому. І це після того трапилося те, така біда.
На наступний день після вакцинації у школі Анні стало гірше – нудота, важко дихати. Однак шкільної медсестри на місці не було. Тож замість того, аби викликати швидку, вчителі зателефонували до батьків, які в той час були у райцентрі.
Закінчувався другий урок, продзвенів дзвінок, вчитель вже пішов з класу, мені почало сильно крутитися голова, тошніти почало. Стало важко дихати. Подружка позвала вчителя, мене завели в інформатичний клас. Я трошки посиділа, мені почало хуже ставати. Я не відчувала ні рук, ні ніг, чи мені холодно, чи мені холодно. Мене трішки вивели на двір. Трохи я поблювала, трохи вже ставало ставати холодніше, мене завели в інформатичний клас знову, тако чотири стільця ставили і положили. І я десь годину ждала маму з тата.
Після тривожного дзвінка батьки приїхали у школу за дитиною. Побачене їх злякало.
Коли я зайшла вже в школу, з татом ми приїхали, дитина лежала на цих голих стільцях там, отак, роззута, роздягнена.
В неї були такі стекляні очі, ці ручки, ножки, воно все було таке холодне. Я до неї. Вчителі стали міряти температуру. Температура була 35,7. Ну, це вже як ми приїхали. От, потім почали вимірювати тиск. Тиск був 130 на 90. Тато зробив спробу її, значить, посадити, щоб взути її чобітки. Вона стала зразу кричати, що я задихаюся, я не можу дихати. Положіть мене назад.
Дівчинку одразу ж відвезли у районну лікарню, а згодом і в Рівненську обласну дитячу лікарню. Батько 2 тижні не відходив від дитини, розповідає, щодня витрачали шалені гроші на препарати. Та на запитання, що з дитиною та від чого ці ліки, лікарі відмовчувались, каже батько.
Лікар не відповідав на запитання, наприклад, прості запитання, чого, які ліки, наприклад, чого приписуються. То мені один раз говорять, що ваша дитина нічого такого не має сложного, вона, а на другий раз мені говорять, що ваша дитина, ми врятували вашу дитину, ми вимушені були приписувати якісь серйозні препарати. Тобто мені це стало незрозуміло. Мені виписували ліки, я тільки дознавався по інструкціях, що за ліки.
Втім, лікарі зазначають, що причину важкого стану дівчинки встановлюють, зробили всі необхідні аналізи, чекають результатів.
Ми ще передали на розгляд групою оперативного реагування про несприятливу подію про імунізацію, яка є при управлінні охорони здоров'я. І коли будуть готові аналізи, там ця комісія буде розглядати і по даному випадку дадуть об'єктивні дані чи висновки можна зробити тільки так.
Нині дівчинка почувається краще, самостійно встає на ноги та вже хоче в школу. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.